Наше духовне життя, наше християнське життя, воно опирається на вірі в Ісуса Христа, а способом прояву цієї віри є молитва. Одним із способів, як ми ці відносини з Богом будуємо, як ми їх реалізовуємо. Між іншим є теж молитва, яка є для нас всіх дуже важлива, тому що ми прийшли сюди в неділю на спільну молитву. І з молитвою бувають у нас деколи труднощі, хоча в когось немає труднощів, хтось задовільняє себе, наприклад, візьмемо молитовник, там є ранішня молитва, є ранішні молитви і є вечірні молитви. І, наприклад, людина прочитає цю ранішню молитву, тут є молитва після сну, потім ввечері прочитає вечірню молитву і відчуває, що їй цього достатньо. <clears throat> Може бути і так. Але можна і входити в ближчий контакт з Ісусом, переживати своє духовне життя глибше. Ісус нам показує сьогодні приклад молитви, дуже гарний приклад того, як молитися. Бо з цим питанням ми не раз приходимо, як я маю молитися? Чи моя молитва є доброю? Чи я правильно молюся? Може хтось 20 років або більше вже молиться ту саму молитву з молитовника. Може треба її змінити? Може треба взяти інший молитовник. У мене тут, напевно, не випадково аж два молитовника є різні. Я не просив, але поставили мені, щоб я мав приклади, напевно, на цю проповідь. Може, треба молитовник змінити, може, треба іншу молитву, може почати своїми словами молитися, може почати слухати, що Бог мені говорить під час молитви. І в цьому Євангелії сьогодні Ісус молиться до свого Отця Небесного і цим дає нам приклад молитви. В цьому фрагменті, який ми чули, є чотири, принаймні я стільки знайшов, чотири такі речі, за що Ісус молиться, що Ісус просить в Отця Небесного під час своєї особистої молитви. І ми це можемо вкласти в нашу з вами молитву. Перше, Ісус молиться про єдність. Це найперше. Він каже: Отче святий, збережи їх Твоє ім'я, щоби були одне, як і ми. Бути в єдності. В чому полягає ця єдність? Єдність полягає в тому, що людина є в гармонії, тобто я, Бог і інша людина. Я є в єдності з Богом, в єдності з іншою людиною і в єдності з самим собою.
Бог є тим, котрий об'єднує, а диявол розділяє. І диявол хоче поділити, щоб в нас з Богом були погані відносини, щоб ми на Бога ображалися, щоб ми Бога в чомусь звинувачували у всіх бідах нашого життя, які стаються, хворобах, смерті, не знаю, там, труднощах в цій війні. Найкраще це звинуватити Бога, і цим самим диявол хоче, щоб між нами і Богом не було єдності, не було любові і зв'язку. В єдності з іншою людиною посваритися, образити когось, скривдити іншу людину, або хтось мене скривдив, то буду на неї ображатися. І цей брак єдності призводить до ненависті, до якоїсь злості і так далі. Так само в єдності з собою. Єдність з собою. Диявол теж хоче, щоб ми були такими духовними шизофреніками, які себе не приймають, себе не люблять, бо я поганий, бо я невдаха, бо мені щось там не вдається в житті. Засуджувати себе, можна навіть ненавидіти самого себе. Це вже якийсь такий найвищий рівень нелюбові до себе, який призводить деколи навіть до фатальних наслідків, навіть до летальних наслідків. І ця єдність, про яку говорить Ісус, за яку Він молиться, це не просто бути разом, так як ми зараз є разом, у нас є багато людей, але більша частина між нами ми не знаємо, кого як звати, хто чим живе, хто що переживає. Це ще не є єдність. Можна бути в сім'ї четверо, п'ятеро, шестеро людей, але можна не мати єдності, тому що спільне перебування, фізичне перебування разом ще не творить єдності. Ісус молиться, щоб ми були в єдності так, як Він із Отцем. Так, як Він з Отцем. А це йдеться не про фізичну єдність, але про єдність духовну, єдність емоційну, тобто усвідомлення того, що та друга особа, вона є, вона важлива, вона важлива для мене, а я важливий для неї. Бог об'єднує, а диявол ділить. Пам'ятаймо про це завжди, що коли приходять якісь розділення, від цього, власне, і слово секта, тобто поділення щось на якийсь сектор, на якусь частину, щось, що не є в єдності, не є в цілісності з усім іншим.
Коли щось приходить, така єдність, така розділеність, пам'ятаймо, що десь ми втратили тоді присутність Бога. Це знак, конкретний знак, потрібно щось робити, вже конкретні дії, щоб творити єдність. Друге, про що Ісус молиться, це радість. Ісус каже, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. В чому полягає ця радість? Це не про таку веселість, що людина постійно весела, посміхається, така душа компанії. Це не про темперамент, не про характер, це про плід Духа Святого, який полягає в тому, що людина має чисте серце, чисту совість і є в гармонії із своїм Творцем. Ця гармонія, це, власне, цей перше, про що Ісус молиться, про єдність. Коли є ця єдність, то людина має радість. Ми тоді говоримо так добре, все на своїх місцях, є добрі відносини з Богом, з іншими людьми, людина якось задоволена, щаслива, має мир у серці. Ця радість – <clears throat> це плід Духа Святого, це плід присутності Воскреслого Ісуса в нашому житті. Третє, про що Ісус молиться, збережи від лукавого. Каже Ісус, я не хочу і не прошу, щоб ти забрав їх від світу, але щоб ти їх зберіг від лукавого. Ісус не хоче, щоб ми, християни, ми, які стали учнями Ісуса, щоб ми десь літали високо в небі. Але так як хтось з святих говорив, що християнин – це той, хто ногами ходить по землі, а серце його в небі. Але ногами ходить по землі, ходить на роботу, виконує свої обов'язки, є відповідальний перед своєю сім'єю, перед своєю церквою, перед своєю державою, перед людьми, з якими разом живе. Тобто це людина, яка живе в цьому світі, але Ісус каже про себе, але не є від цього світу. І говорить про інших, і ви не від цього світу. Так, ви живете, ви тут є, Бог дає нам це життя в цьому світі, але наша батьківщина є в небі. І тому Ісус каже, збережи їх від лукавого. Ми кожного дня в молитві «Отче наш» молимося, не введи нас у спокусу.
Добре є пояснення сьогоднішнє Євангеліє «Збережи від лукавого». Бог не вводить у спокусу, Бог не хоче, щоб людина грішила, щоб людина торкалася навіть цього зла, цього яблука, символічно кажучи. Але Бог хоче, щоб людина жила в Його благодаті. І тому Він молиться «Збережи від лукавого». Іншими словами, в тому часі, коли прийдуть спокуси, коли прийде якесь випробування, прийде страждання, прийшла ця війна, прийде якась інша біда може бути, не знаємо. Але Ісус молиться, щоб ми вистояли, щоб ми були міцними в Його благодаті. І так є насправді, що які би не були випробування, які би страждання не були, якщо людина в своєму серці переживає глибоко віру і живе своєю вірою, вона це витриває. Вона багато прикладів різних святих маємо, які пройшли великі випробування. А першим є Ісус, який пройшов хресну дорогу, але маючи цю близькість з Отцем, витривав аж до кінця. Тобто Ісус молиться, щоб в тому часі найбільших випробувань, щоб ми не опустили руки, щоб ми не здалися, щоб ми були вірними і витривалими. <clears throat> І четверте, про що Ісус молиться, освяти їх в істині. І каже, Слово Твоє то істина. Освяти в істині. Цікаво, що коли ми чуємо слово освячення, освятити, посвятити, то, думаю, більшість асоціацій – це посвятити будинок, посвятити автомобіль, посвятити якусь річ. Але Ісус, це все є важливим, але важливішим, в рази важливішим є освячення самої людини, освячення людського серця, людської душі. Це набагато важливіше і це набагато важче. Посвятити, зараз ми одяг літургійний будемо освячувати, посвятимо якусь річ, це легше. Відкрити молитовник і прочитати молитву – це набагато легше. Але бути освяченим в істині, тобто перебувати в правді, якою є Ісус Христос, це набагато вищий рівень, це набагато важче, це вимагає багато зусиль. Тому багато людей вибирають цей легший спосіб. Він теж може бути, можна так. Але це, знаєте, як у школі.
Можна бути в першому класі, вчитися читати, писати, цього навчитися, сказати, ну мені цього достатньо. Не піду в другий клас, в п'ятий, не піду в університет вчитися, бо мені достатньо читати і писати. Але чомусь більшість людей, майже всі, зараз не закінчують своє навчання в першому класі. Так само, дорогі, і наше духовне життя. Можемо залишитися на цьому рівні, а можемо йти далі. Можемо шукати правду, якою є Ісус, правду про Нього і правду про себе. Ця правда деколи дуже важка, дуже болюча може бути. Ми не хочемо з цією правдою зустрічатися, ми всіма дорогами будемо цю правду якось обходити, втікати від неї, заглушувати цей голос свого сумління, тому що це голос правди. За цю правду Йоанн Хреститель життя своє віддав, Ісус за цю правду віддав своє життя. І Він молиться, щоб ми в цій правді, в цій істині перебували, щоб ми були освячені, тобто, щоб істина була таким нашим оберігом або способом життя, жити в правді, жити в істині, якою є Ісус. Дорогі, ці чотири прохання можуть бути теж нашими з вами проханнями в молитві. Наприклад, молимося за якусь людину, щоб вона навернулася або перебуває в якихось труднощах. Ми можемо просити про єдність для цієї людини, єдність з Богом, єдність з іншими людьми, єдність із собою. Ми можемо просити про дар радості для цієї людини. Можливо, вона втратила цю радість, цей мир і є насправді дуже глибоко сумною в своєму серці. Ми можемо просити, щоб ця людина була в благодаті, щоб Бог оберіг її своєю благодаттю від спокус Злого Духа, і щоб вона прийняла правду про себе, правду про Бога і правду про своє життя і про своє покликання. Тому, дорогі, маємо тут в цьому Євангелії дуже конкретний інструмент, який нам може допомогти в наших молитвах. А можемо помолитися ранішню або вечірню молитву і на цьому закінчити своє духовне життя. А можемо йти глибше в своїх відносинах із Богом. І нехай наша молитва буде глибокою, нехай вона дає нам, дає радість, дає мир. Ця молитва не для того потрібна, щоб виконати обов'язок, але щоб насолоджуватися присутністю Ісуса і тими всіма благодатями, благословеннями, якими Він нас обдаровує під час молитви. Амінь.